Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Сьогодні у нашого тата день народження. Трошки вам покажу, що ми вирішили зробити, трошки попити каву і з'їсти, можливо, трошечки смаколиків. Покажу вам місце, де ми зупинилися. Це гарна така тераса за містом, такий дерев'яний будиночок, де можна просто посидіти у вузькому колі. Тільки тато, дружина та дитина. Тобто ми такою невеличкою родиною зібралися посидіти. Тож, запрошую вас до столу відвідати невеличких смаколиків і надихнутися атмосферою гарного затишного місця. Поїхали!
Наші враження від ресторану разом з Донею. Вона, до речі, мені тут саундтрек допомагає робити до нашого відео, так? Тобі сподобався ресторан?
Да.
Да, тут було дуже затишно. Атмосфера, неначе якесь альпійське шале. І кава тут була надзвичайно смачна. Взагалі, оцей стиль альпійського шале з вікнами, які виходять у ліс за містом, просто надихає. Ну, а страви тут fine dining. Ви тільки подивіться на цю картоплю, аспарагівку і рибку. Це була одна страва, яку ми покуштували. Ну і традиційно ми любимо теж запечену рибку з картоплею. Дуже смакувало. А все це приготовлено зараз було. Тобто перед тим, як ми замовили, це дитяче меню, і воно було дійсно свіжа рибка, щойно зловлена, і свіжа картопля по-домашньому. Як кажуть, пішли ми у танок після такої їжі, прямо у сніжок. І гарно відсвяткували день народження нашого тата. Пройшлися ще потім зимовим ліском, подмухали свіженьке повітрячко. Називається ресторан Пістреньк Хост, Пістреньк — це форель. І пішли далі. Дивлюся на заморожені віти гілля, і час ніби зупинився між подихами, холод обійняв їх мовчки, обережно, щоб не зламати, а лише зберегти. У цьому склі морозу є дивна ніжність. Гілки мов тримають пам'ять про весну, про тепло, яке вже було, яке обов'язково повернеться. І думка стає романтичною сама по собі. Про очікування, про кохання, що вміє мовчати, коли слова ще не дозріли. Бо навіть замерзле гілля не мертве, воно просто чекає.
Так само, як серце, коли дивиться і вірить. Дякую, що були сьогодні на каналі ANROSTUDIO. До зустрічі!